Мої любі вітання, слава Ісусу Христу, слава Україні! Мене звати Serhii Dolyna, місто Київ, громадська організація "ОЛЕГІВ ЩИТ". Сьогодні буде таке відео, не скажу невеличке, може, трохи затягнеться, з приводу нашої організації, з приводу майбутніх змагань, а безпосередньо Ліги справедливості четверта серія, і з приводу нових вправ, котрі ми вводимо з приводу підняття одної гирі. Бо в нас, в нашій громадської організації, нормативи і змагання переважно ми проводимо з однією гирею. Ну, безпосередньо ви знаєте, що наша організація вже майже 9 років розвиває жим в Україні. Жим звичайний, тобто жим гирі класичний, 10 хвилин з одною зміною рук. Десь вже роки 3 ми ввели козацький жим гирі, і він досить набирає сильні обороти. Були в тому році запроваджені нормативи. Ось навіть в нас же є два майстра спорту з козацького жиму гирі і три або чотири кандидата в майстри спорту з козацького жиму гирі. Це жим гирі стоячи, 10 хвилин з довільною зміною рук без постановки гирі на поміст і без опускання її в положення вису. Ось. І зараз ми також проводили турніри онлайн з жиму гирі довгим циклом, з одною рукою, з довільною зміною рук, 6 хвилин з довільною зміною рук. А зараз ми проведемо пару-тройку турнірів жиму гирі довгим циклом і будемо з козацьким жимом довгим циклом, тобто жим гирі по довгому циклу рук з довільною зміною рук. Ми проведемо пару-тройку турнірів і зробимо нормативи, щоб людей заощаджувати, робити цю вправу. До речі, жим довгим циклом, він з одної сторони, хто робив, він легше, тому що не так затікає предпліччя. Ось, тобто після кожного жиму ми збрасуємо гирю. Як довгий цикл просто, тільки жим. Цей жим проще на предпліччя, ну, сам проще тримати на плече, відтікає кров, але складніше на дихання, ось, на дихання і на витривалість. І дуже цікава динамічна вправа і досить видовищна. Ось, і зараз у нас проходить четверта серія Ліги справедливості, де буде вправа безпосередньо Жим гирі довгим циклом, козацький жим гирі довгим циклом, 10 хвилин з довільною зміною рук. Ось, це цікава вправа. Вона буде далі проводитися, змагання ще офлайн у нас будуть. Я думаю, в Києві в вересні, а також в Вінниці. У наших побратимів, у Богдана Івасюка, до речі, теж представляє нашу організацію. Це в нас відкрите об'єднання гирьовиків Вінниччині. Також наша вправа, котра теж буде в Лігі справедливості 4. Також ми поступово будуть по неї нормативи. Це дуже цікава вправа. В Україні зараз вона тільки проводиться у Щербіни Юрія Володимировича Федерації гирьового спорту України. Це напівривок, або, як кажуть за кордоном, half snatch, ось, або ривок повним циклом, або старий ривок. Це як виглядає, це як обичний ривок, тільки зброс як на поштовху, як на довгий цикл. До речі, в світі також є федерація ІКМФ, International Kettlebell Marathon Federation, де по цій вправі є нормативи і навіть на 10 хвилин з довільною зміною рук. Ми також цю вправу будемо робити 10 хвилин з довільною зміною рук. Ось, і будемо вводити нормативи на гирях для чоловіків 24 кг, 32 кг і 40 кг. Ось. І в подальшому, якщо будемо проводити офлайн змагання, будемо робити коефіцієнт. Вже ми робили нещодавно, багато хто з вас приймав участь у змаганнях на 6 хвилин, рвали ми 40, 32 і 24 кілограми, і 20. І ми залишимо подалі собі гирі 32, 24 і 40, і наступні будуть коефіцієнти на 24 0,75, на 32 1 і на 40 1,5. Ну, тобто з довільною зміною рук 10 хвилин на півривок 200 можна зробити, я рвав це сам. Тобто, щоб цей результат перебити, треба 32 порвати 150. 32 150 теж я робив, теж можна зробити. Або 40 порвати 100 разів. Це теж можна зробити. Ми знаємо, от Ліга справедливості 3, Артем Гнатусін, а також Василь Мацюк із Вінниці порвали під 100, 94-95 відповідно разів. Ось, і така вправа буде в нас зараз в Лігі справедливості проходити в четвертій серії напівривок 10 хвилин з гирями відповідно 24, 32 і 40 кілограмів. Ось, а в подальшому будуть в нас нормативи по цій вправі. Дуже цікава вправа, я вам скажу з приводу напівривка. Він Може бути простіше, у кого не тримає рука, але від того, що немає гарного маятника, як на звичайний ривок, тобто гирю розігнати так простіше, так складніше силове, з приводу сили. Але коли ти збрасуєш ось гирю, відпочиває зап'ястя, можна відпочивати. Або складну гирю, важку гирю рвати простіше. І ще, ось я вам скажу, що в такому ривку, напівривку відпочивати можна як вгорі, необмежений час, так і при збросі. Можна відпочивати необмежений час, відпочивати не можна внизу, понятно, як і на всіх інших вправах. Так, до речі, і при жимі довгим циклом можна відпочивати при забросі, скільки завгодно, жим, відпочинок скільки завгодно, і потім жим. До речі, з приводу довільної зміни рук, напівривка і козацького жиму довгим циклом. Якщо в руках в тебе не працює, в мене зараз травмоване вже котре ліве плече, колись я так робив козацький жим з довільною зміною рук, тобто ти можеш гирю поміняти, і щоб ця рука відпочила, відпочити, нічого не робити, просто закинути, і щоб вона рука ця відпочила. Ти можеш не жати, не рвати. Так і напівривок, коли ти робиш, тобто робиш напівривок. Зробив там 20, скільки разів там, 30. Потім втомився і відпочив. Відпочив. Поміняв, звісно, так буде уходити час. А якщо ти так рвеш сороковку, то, звісно, тобі буде так, ну, якась можливість не втратити гирю, щоб вона не впала, а відпочила рука. Ось, і третя вправа, котру ми будемо розвивати. До неї багато хто відноситься скептично, тому що вона складна і не досить може якось виглядає естетично. І з важкими гирями робити її складно. Це жим гирі сидячи. Жим гирі сидячи, взагалі з одною зміною рук або без зміни рук ми робили і по Олеговому щиту, і просто робили змагання, і навіть по федерації пауерліфтингу GSF з Денисом Гончаровим ми проводили багато жимів гирі сидячи, гирі двохпудової 3 хвилини, 5 хвилин. Є люди, котрі жим гирі роблять нормально, багато разів. Це, ну, я, <laughs> плюс-мінус, Іван Бутрій, Віталій Черкашин, Василь Мацюк, Ярослав Савчук. Ми можемо жати і 32. І багато з вас хто теж може або не пробував. Ми будемо проводити жим гирі сидячи. Ще від того нам це сказали, ну, порекомендували зробити хлопці-ветерани, котрі мають проблеми з кінцівками.
Ось зі здоров'ям, щоб проводили такі змагання професійно. Професійно давали професійні нормативи. Ось є дуже міцні хлопці, котрі, ну, не можуть стояти, нема одної ноги чи двох ніг. Ось будемо проводити жим гирі сидячи, козацький жим гирі сидячи, щоб з довільною зміною рук. Ось і в Лігі справедливості 4 теж зараз пройде змагання по жиму гирі сидячи з довільною зміною рук, тобто козацький жим гирі сидячи. Що значить козацький? Козацький – це 10 хвилин довільна зміна рук. Тобто козацький жим, козацький жим довгим циклом і козацький напівривок. Чому? Тому що, чому кажемо козацький? Тому що ми віримо, і є історичні дослідження, що саме гирьовий спорт одне з своїх витоків має з козацтва Запорозької Січі. Ось і тому заняття з гирями були у козаків, і є історичні дослідження, повторюсь, тому ми називаємо козацький. Чому би ні? Чому ці кажуть футбол, да, англійці, а ті називають американський футбол, а у нас козацький жим, у них американський футбол. Ось, з приводу жиму гирі сидячи, скажу вам ще, зараз нема стільця, не покажу. Сідаємо на будь-який предмет, стул, тумбу, пеньок, що завгодно, камінчик. Ось, відповідно, сідалище, відповідно, ніжок повинно бути 90 градусів кут. Ось ноги ми не під лавку, не під кубик. Ноги ставимо перед собою, повинні бути ноги перед собою, можуть витягнути бути, або типу, ноги повинні бути перед собою. Жмем гирю, якщо у вас стоїть стілець біля якоїсь споруди, не можна рукою триматися за неї, не можна рукою триматися за ту, на чому ви сидите, рукою можете триматися за себе, за голову, за ногу. Я насамперед, коли жму гирю 32 кілограми, тримаю за ногу, щоб не впасти. Ну, тому щоб було, в тобі був якийсь якась опора. У хлопців, котрі мають проблему з кінцівками, дозволяється лавка зі спинкою і прив'язувати до лавки ременем, як робить, до речі, на змаганнях Юрій Володимирович Щербіна. Якщо у вас немає проблеми з кінцівками, ви не маєте відповідної довідки, жмем звичайні хлопці без травм жмуть гирі сидячи на стулях, на креслах без спинки. Без спинки. Не в коєму разі зі спинкою жати не можна гирю і триматися руками за щось там триматися. Потім при зміні гирі, гирю ти сидиш на стільці, не можна ставити на ногу, ось, або на щось інше, на плече, на голову. Тобто гирю між цих ніжок стільця скинув, руки змінив і все, і погнав далі жати. Все, тобто Ліга справедливості 4, давайте подрезюмуємо. Ми робимо три вправи.
Напівривок 10 хвилин з довільною зміною рук. Ми робимо козацький жим довгим циклом. Ну, козацький — це зрозуміють, що довільна зміна рук. І ми робимо козацький жим гирі сидячи. Ось 10 хвилин з довільною зміною рук. Гирі ми маємо 40 кг, коефіцієнт 1,5, 32 коефіцієнт 1, 24 коефіцієнт 0,75. Вагові категорії, в нас вони і подалі, напевно, залишаться в Олеговому щиті. Зараз у нас офіційні нормативи на розряди 80, 95, 95+. Ще проведемо пару змагань і, напевно, на змагальний вже рік після літа у нас будуть категорії по чоловіках 74, 87 і 87+. Отак. Жінки в нас зараз залишаються такі категорії, як є на зараз. В онлайн будуть категорії по жінкам абсолютні, всі як в положеннях, котрі були три попередні Ліги справедливості. Чому ми зараз розвиваємо цю довільну зміну рук? Ось давно, колись мені ще Володимир Яковченко про це казав, Михайло Олійник, зараз котрі хлопці воюють. Зараз каже Богдан Івасюк, можна брати гирі важчі, як роблять і КМФ, і робити більш динамічне змагання. Більш динамічне змагання, і тут можуть виступати, як ми кажемо в Олеговому щиті, strong vs hardy, тобто сильний проти витривалого. Тобто, ну, напевно, я можу взяти гирю 24 кг з довільною зміною рук, там, не знаю, 240, а Ярослав Савчук може пожати гирю <laughs> 40 кг, там 140. Ось хто так, ну, тобто він, звісно, не пожме 240, зато пожме 140, 140, бо це от є в нас вже можливість сорівнуватися, змагатися, сорівнуватися. Бачите, яке слово, змагатися один з одним. Ось. Тому ми зараз будемо робити, і з одною гирею простіше займатися. Зараз війна, зараз у багатьох хто не має можливості ці дві гирі займатися. А так в нас буде таке видовищне змагання, видовищні заходи. Ось, і ми на зараз будемо розвивати ці вправи. Козацький жим, звичайний, козацький жим довгим циклом, напівривок і козацький жим гирі сидячи інколи, але жим сидячи допомагає, по-перше, розвивати силу. Ти вже ніяк собі не допоможеш ногами, чому я люблю так робити, жати. Це вже тут твоя сила, щоб ти думав, як жати, які там включати м'язи. Бо вправа така досить ізольована, як красиво. Так, і що кажете, довільна зміна. Ми також будемо робити, звісно, наш класичний жим гирі буде залишатися. У нас наш класичний жим гирі. Чому довільна зміна? Тому що все ж таки для популяризації гирьового спорту. Ось, і для того, щоб все ж таки Одна зміна рук не така динаміка. Ось і одна зміна рук, не кожен може собі дозволити так працювати. Все-таки я скажу з приводу жима. Тому що жим все ж таки ні як ривок, ні як поштовх, вправа ізольована, де працює переважно задня дельта, трицепс, трапеція, більш нічого не працює, а це мала група м'язів, вона швидко затікає, який би суперметаболізм в тебе би не був. Тому довільна зміна рук тут сама собі напрошується. Ось, тому що будемо робити довільну зміну рук. Так, ще в нас в планах зробити змагання по пентатлону. Це в 5 вправ, як робиться в ІКМФ, і ми самі пробували, це дуже цікаво, але потребує багато кількість гирь. Ось, і роз'яснення, як це робити. Вони роблять в пентатлоні закид гірі 6 хвилин з довільною зміною рук, ну тобто закид гірі. Потім вони роблять жим гірі, до речі, довгим циклом. Бачите, отак роблять ці європейці, американці, австралійці, жим гірі з довільною зміною рук, вони на нього кажуть clean press. Потім вони роблять поштовх гірі 6 хвилин з довільною зміною рук. Потім вони роблять напівривок 6 хвилин з довільною зміною рук. І остання вправа в них швунг гірі. Швунг в мене погано вдається. Швунг гірі вони роблять ось 6 хвилин з довільною зміною рук. Тобто на вправи відводиться 6 хвилин, відпочинок між вправами, по-моєму, чи 4 хвилини, чи 5 хвилин. Ну, дуже цікава така. Вони дуже люблять ці пентатлон в Європі. Ну, це потрохи далі, але все одно будемо в цьому напрямку працювати. Ось, дуже цікаво. Ви можете побачити зараз, вже всім зрозуміло, от в нас пройшла у хлопців, наших друзів ВКСФ, у пана Олега Гавриловича Іліки змагання по цій федерації всесвітньої в Італії. Людей дуже багато, але з приводу двоборства, класичних вправ не дуже рівень результатів. Чому? Тому що попит породжує пропозицію. Да, попит породжує пропозицію. Тобто зато дуже багато людей що роблять? На марафони, на півмарафони, гвардійські, ой, до речі, Р-12. Ну, бачите, нема своєї назви, тому козацький жим. Бо це за поребриком кажуть ці армійський ривок підари, а ми кажемо Р-12. Ось цих вправ дуже багато людей заявляється. Ну, тобто зараз прибери двоборство і, ну, от, допустим, на цих за поребриками вони роблять. Там двоборство тільки і цей класичні вправи. Ну, тобто двоборство, ривок, поштовх, довгий цикл, все. А в світі дуже оцей популярний, я вам скажу, дуже відомий оцей напівривок.
Ось жим довгим циклом, незвичайний жим. І швунг, я вам сам кажу, от я сам в шоці, проводять цілі змагання з цих вправ. Ось, все. Тобто напрямок наш, дай Боже здоров'я, щоб ми все вижили, щоб все було гарно. Наш напрямок на цей змагальний 25-й рік – це козацький жим, звичайний, козацький жим довгим циклом і напівривок. А також інколи будемо проводити з хлопцями-ветеранами і самі жим гирі козацький з довільною зміною рук. До речі, повертаючись до вже поганого минулого, в нас на 10-11 днів тому загинув наш побратим Данило Ігорович Скадін, пожежник, ДСНСник, рятуючий людей в Києві під обстрілами підарів рашистів. Загинув, світла йому пам'ять, Дані нашому брату. Ось він зараз меморіал такий імпровізований в Шулявському сквері, де Шулявський міст напрямок оцього їхати як на Солом'янку. Ось, хто буде в Києві, приходьте з квітами Даню, згадайте, хто його знав. Ось, і ми будемо робити змагання, напевно, вже, ну, тобто про це 100%, напевно, саме на ці дати, на вересень місяць, з Щербіна Юрієм Володимировичем з Федерації гирьового спорту України будемо робити в рамках Юрія Володимировича змагань козацький жим гирі, наш гирі 24 кілограми на пам'ять Данила Скадіна будемо робити. Так що це буде ще анонсовано. Ось, і також, напевно, Юрій Володимирович проводить змагання з ветеранами, серед ветеранів, хто тримає вправи з кінцівками, жим 6 хвилин гирі однією рукою без зміни руки. Ми запропонуємо провести козацький, бачите, козацький жим гирі 10 хвилин серед ветеранів. Все, мої любі, повітряна тривога, не нехтуємо. Ось, бо, на жаль, підари, блядь, не сплять. Слава Ісусу Христу, слава віки Богу Святому, до побачення.